Привіт, дівчата! Я хочу з вами поговорити про секрети краси і гарних зачісок у домашніх умовах. У нас в Швейцарії, як завжди, все з сервісом погано, тому все ми вчимося робити вдома. І спочатку я користувалася Dyson, але зараз я не задоволена цим продуктом, тому що що він дає? Він надає гарного об'єму, але якщо треба створити локони, вони зовсім не тримаються. Тому для гарних локонів я знайшла український аналог на просто мега крутому сайті K S U U Store. Це рай для дівчаток, тому що там є всілякі новинки для вкладання, для укладок волосся. І все робиться дуже швидко у домашніх умовах, там суперприємна ціна, і вони доставляють це щастя у будь-який кисточок.